Дорогі мої брати та сестри, любі діти Божі, вітаю вас у цей святий ранок, який Господь нам подарував. Сьогодні ми стоїмо перед Богом не як слабкі жертви, але як сміливі воїни, які знають, хто їх зміцнює. Якщо ви прокинулися з важкістю на серці, якщо вас турбують рахунки, якщо ви бачите, що ворог намагається вкрасти ваш мир і вашу забезпеченість, знайте, це не випадково, що ви тут. Бог покликав вас до цієї молитви, щоб обновити вашу силу і наповнити вас надприродною мужністю. Сьогодні ми сфокусуємо нашу молитву на тій сфері, де диявол любить найбільше атакувати. Це наші фінанси, наша стабільність і наше майбутнє. Ворог знає, що якщо він зможе створити страх і нестачу у вашому домі, то він зможе забрати вашу радість і вашу віру. Він шепоче про борги, про неможливість, про те, що вам ніколи не вирватися з цього кола нестачі. Він використовує цифри, щоб паралізувати ваш дух. Але ми сьогодні прийшли, щоб сказати цьому страху «Стоп!». Наша віра не залежить від банківського рахунку. Наша надія у всемогутньому Богові, який є власником всього золота і срібла. Послухайте мене уважно. Те, що ми переживаємо у фінансовій сфері, дуже часто є прямим духовним нападом. Це не просто економічна криза. Це дух бідності, який намагається приліпитися до вашого життя, до життя вашої родини. Це дух тривоги, який краде ваш сон, змушуючи вас прокидатися о третій ночі, прокручуючи в голові, де взяти гроші на завтра. Ворог використовує фінансовий тиск, щоб створити сварки у ваших стосунках, щоб діти відчували напругу, щоб ви самі опустили руки і перестали мріяти і будувати. Це атака на вашу гідність. Але сьогодні ми беремо наш щит віри і нашу сміливість, як сказано в слові, яке надихає нас. «Я все можу в Христі, який мене зміцнює». Филип'ян чотири тринадцять. Якщо вам здається, що ця гора занадто велика, щоб її зрушити, пам'ятайте, що ваша сила не у вас самих, а у тому, хто живе всередині вас. Зараз я прошу вас, віддайте мені цей ранок. Відкладіть усі справи, припиніть метушню, знайдіть місце, де ви можете почути голос Бога у своєму серці. Давайте зануримося у цю глибоку молитву, щоб наш дух відновився, а наші фінансові замки були зруйновані.
Якщо ви відчуваєте, що це слово для вас, і ви готові до духовної битви, покажіть свою віру, поставте вогонь у коментарях, щоб інші побачили, що ви стоїте у цій вірі разом з нами. І якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити жодної молитви, яка принесе вам розраду та звільнення. Ваша взаємодія допомагає поширювати цю надію тим, хто теж бореться. Отче наш, Небесний Царю, ми стоїмо перед Тобою в цей ранок. Ми відчуваємо Твою присутність, і ми знаємо, що Ти вірний. Ми визнаємо, Господи, що ми люди, і в нас бувають моменти слабкості, коли страх намагається заволодіти нашим розумом. Ми каємося, якщо ми дозволили сумніву посіяти насіння тривоги у наших серцях. Прости нам нашу маловірність у часи випробувань. Зараз ми починаємо атакувати усі ці духовні засідки, які були налаштовані проти нас. Ми підіймаємо нашу голову і дивимося на Тебе. Ми проголошуємо зараз, що дух виснаження, який намагається вкрасти нашу життєву енергію через постійний фінансовий стрес, не має над нами влади. Геть дух недуги, який прийшов через тривогу. Геть дух бідності і нестачі, який намагається приліпитися до нашого дому. Ми бачимо, як диявол атакує наші доходи, як він намагається перешкоджати нашим проектам, як він сіє невдачі там, де має бути успіх. Ми знаємо, що це його брудна робота. Господи, сьогодні ми усвідомлюємо, що найперша і найважливіша зброя, яку Ти нам дав, це Твоя жертва, Твоя невинна кров. І зараз, мій любий, заплющ очі або просто сфокусуй свій погляд. Ми починаємо гарячий, глибокий клямор, призиваючи рятівну та очисну кров Ісуса Христа на кожну сферу нашого життя. Клямор за кров'ю Ісуса та звільнення. О, дорогий Боже, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа ми кличемо, ми призиваємо наймогутнішу силу у Всесвіті – кров Ісуса, кров Ісуса, омий нас, омий наш розум від думок про нестачу, від депресії, від страху перед завтрашнім днем. Нехай кров Ісуса очистить наші думки від будь-якої брехні, яку нам нашіптував ворог щодо нашої цінності та нашої здатності досягти фінансової свободи.
Ми призиваємо кров на наші фінансові рішення, на наші робочі місця, на наш бізнес. Кров Ісуса, захисти. Ми наносимо Твою кров на двері нашого дому як печатку захисту від усіх нападів. Хай жодна хвороба, спричинена стресом і фінансовими труднощами, не має влади над нашим тілом. Ми покриваємо кров'ю Ісуса наше здоров'я, наш сон і наш мир. Ти заплатив за нас високу ціну, і ми відмовляємося приймати будь-яку рабську печатку страху чи бідності. Кров Ісуса звільни, звільни наші фінанси від усіх духовних кайданів. Якщо є прокляття, успадковані від предків, які впливають на наш добробут, ми наказуємо їм бути розірваними кров'ю Агнця. Якщо є злі наклепи чи заздрість, які направлені проти нашого успіху, кров Ісуса нейтралізує їх зараз. Кров Ісуса говори за нас, говори про наше виправдання перед Богом, говори про наше забезпечення. Ми віримо, що через кров Ісуса ми маємо доступ до скарбниць неба. Наш Отець знає, що ми потребуємо одягу, їжі та житла, і ми довіряємо Його надприродній провізії. Ми продовжуємо стояти у цій молитві, огортаючи кров'ю Ісуса наших дітей та наших чоловіків-дружин. Нехай кров покриває їх на роботі, в дорозі, захищаючи їх від будь-якої духовної чи фізичної небезпеки, яка може виникнути через спробу ворога завдати удару по нашій родині. Ми дякуємо Тобі, Отче, за цю кров, яка є нашою силою, нашою перемогою і нашим спасінням. І зараз зміцніть свій дух. Ми переходимо до частини, де ми не просто просимо, ми оголошуємо нашу законну Богом дану владу, адже ми більше, ніж переможці. Ми отримали силу наступати на всю силу ворожу, і ніщо не зможе нам пошкодити. Ми не дозволимо, щоб фінансовий тиск був тим важелем, яким диявол тримає нас у полоні. Настав час, любі мої, піднятися з сміливістю та рішучістю і розірвати ці духовні ланцюги, які сковують наше фінансове життя. Ми не будемо сидіти і чекати, поки проблема вирішиться сама. Ми будемо боротися з словом і духом. Ми починаємо звільнення та декларацію владі. Усі ланцюги, які стримують наш прогрес, усі двері, які були зачинені через страх чи прокляття, зараз ми розбиваємо їх в ім'я Ісуса. Ми використовуємо Твою владу, Господи, яку Ти дав нам як Твоїм дітям.
Ми декларуємо: «Я, назвіть своє ім'я, проголошую в ім'я Ісуса Христа ланцюг бідності, який намагався передаватися з покоління в покоління, сьогодні розірваний. Я більше не є рабом боргів. Я розриваю ланцюг затримки. Всі обіцянки, які Бог дав моєму життю щодо достатку та процвітання, починають виконуватися зараз. Вони не будуть відкладені через атаки ворога. Я розриваю ланцюг страху невдачі. Я більше не боюся починати нові справи, тому що Господь є моїм світлом і моїм рятівником. Я все можу в Христі, який мене зміцнює. Я розриваю ланцюг зловмисної заздрості та пліток, які намагалися перешкодити моєму фінансовому просуванню. Хай цей язик, який говорив зло проти мене, буде засуджений. Ми виходимо з цієї молитви з новим відчуттям своєї сили. Господи, ми дякуємо Тобі за силу розривати ланцюги. Ми проголошуємо зараз, що наш шлях відкритий, наші двері забезпечення відчинені. Продовження слід у наступній частині. Наступний етап – сеління бронею та молитва забезпечення. Засуджений. Ми виходимо з цієї молитви з новим відчуттям своєї сили. Господи, ми дякуємо Тобі за силу розривати ланцюги. Ми проголошуємо зараз, що наш шлях відкритий, наші двері забезпечення відчинені. О, Батьку наш, наш захисник і джерело нашої сили, ми дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас на полі бою голими. Після того, як ми розбили ці кайдани, ми знаємо, що ворог намагатиметься повернутися. Тому ми просимо Тебе, Господи, одягни нас у повну Божу броню, щоб ми могли міцно стояти проти всіх підступів і атак, спрямованих проти нашого фінансового життя, нашого здоров'я та нашого спокою. Ми не хочемо лише оборони, ми хочемо наступу, і ця броня дає нам відвагу. Зараз ми одягаємося у пояс істини. Господи, істина Твого Слова є нашою непохитною основою. Нехай ми будемо чесними у всіх наших угодах, у наших робочих місцях, у нашому бізнесі. Ми відкидаємо будь-який дух шахрайства, брехні чи недбалості, які можуть зашкодити нашому забезпеченню. Ми проголошуємо, що наше фінансове життя базується на святій істині Твого Царства. Ми беремо щит праведності, який покриває наші серця і нашу душу. Він захищає нас від усіх стріл звинувачення та сорому, які ворог кидає на нас через минулі помилки або борги.
Нехай наша праведність у Христі буде нашою сильною фортецею, яка не дозволить фінансовому страху проникнути в наш спокій. Господи, нехай наші ноги будуть взуті у готовність благовістити Євангеліє миру. Ми йдемо вперед із впевненістю, знаючи, що мир Твій переважає всі наші фінансові клопоти. Нам не потрібно метушитися чи панікувати. Ми йдемо спокійно, бо знаємо, що Ти йдеш попереду нас, вирівнюючи гори і ламаючи мідні ворота. Ми піднімаємо щит віри, великий і міцний щит. Ми гасимо всі вогненні стріли сумнівів. Сумнівів щодо нашої спроможності, сумнівів щодо Твоєї вірності, сумнівів щодо майбутнього. Ворог говорить, ти не зможеш заплатити, але ми відповідаємо щитом віри. Мій Бог забезпечить. Ми кладемо на голову шолом спасіння. Господи, захисти наш розум. Звільни нас від духу бідності та обмеження, який постійно шепоче про нестачу та неможливість. Ми виганяємо всі думки про поразку, занепокоєння та фінансову тривогу. Ми приймаємо думки Христа, думки про процвітання, творчість та незламну відвагу. Ми віримо, що в нас є мудрість для прийняття розумних рішень щодо роботи, інвестицій та управління ресурсами. І нарешті ми беремо твій меч, який є Словом Божим. Це єдиний наступальний інструмент нашої броні. Ми будемо різати цим мечем усе, що не відповідає Твоїй волі для нашого життя. Ми проголошуємо, що Слово Твоє – це світло на нашому шляху, і завдяки цьому Слову ми знаємо, ми не приречені на нестачу, ми володарі, а не жертви. Ми благословенні, щоб бути благословенням. Господи, зараз, коли ми повністю одягнені, ми готові до узадії, сміливості, ми готові до відваги. Ми піднімаємо наш голос і проголошуємо Твоє Слово, яке є нашою абсолютною силою. Я все можу в Христі, який зміцнює мене. Филип'ян чотири тринадцять. Повтори це зі мною зараз, мій дорогий друже. Вдихни глибоко і проголоси це над своїм домом, над своїм бізнесом, над своєю зарплатою. Я все можу в Христі, який зміцнює мене. Ми відкидаємо дух страху, який паралізує наші фінанси. Ми більше не будемо боятися перевіряти банківський рахунок. Ми більше не будемо боятися нових бізнес-ідей, які ти вклав у наші серця.
Ми більше не будемо боятися великих цілей, бо наша сила не в наших власних здібностях, а в Твоїй безмежній могутності. Ми відкидаємо дух фінансової скутості, коли ми ховаємо наші таланти через страх втрати. Натомість ми йдемо вперед із сміливістю Твоєї благодаті. Господи, Ти наш великий постачальник. Ти годував Ізраїль манною у пустелі, і Ти годуєш нас сьогодні. Ми проголошуємо, що жодне місце, де ми ступаємо, не буде безплідним. Ти благословиш роботу наших рук. Якщо ми працюємо в наймі, Ти примножиш нашу зарплату і даси нам прихильність у наших начальників. Якщо ми ведемо власний бізнес, Ти даси нам креативні ідеї, нові контракти та вірних клієнтів. Якщо ми шукаємо роботу, Ти відкриєш двері, які були зачинені. Ми просимо мудрості, Господи. Навчи нас бути добрими управителями, щоб ми не витрачали намарно і не були жадібними. Нехай наші фінанси будуть чистим потоком, який постійно тече, до Тебе у вигляді десятини, до нашої сім'ї у вигляді забезпечення, до нужденних у вигляді допомоги. Зроби нас каналом Твого благословення, а не заблокованим резервуаром. У цей ранок ми проголошуємо повну перемогу над духом боргу, який душить. Кров Ісуса звільнила нас від рабства, і борг більше не має над нами влади. Ми просимо Тебе, Батьку, дай нам сили, дисципліну та прискорення, щоб ми могли повністю розрахуватися з усіма зобов'язаннями та почати будувати майбутнє повне фінансової свободи. Ми вивільняємо фінансове примноження у наше життя прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа. Ця молитва – це наше особисте посвячення Тобі, Батьку. Ми віддаємо Тобі наш страх і приймаємо Твою відвагу. Ми віддаємо Тобі нашу нестачу і приймаємо Твою повноту. Ми віддаємо Тобі наші сумніви і приймаємо Твою непохитну віру. Ми дякуємо Тобі за силу, яку Ти дав нам, щоб протистояти атакам, і за броню, яку Ти нам надав, щоб ходити у повній впевненості. Ми виходимо з цієї молитви озброєними, сміливими і готовими побачити Твої чудеса у нашому житті вже сьогодні. Жоден ворог, жодна криза, жодна нестача не зможе зупинити Твоє забезпечення.
Дорогий друже, нехай Божий мир наповнить твоє серце і твою сім'ю. Ти любимий, ти цінний, ти захищений, ти фінансово забезпечений, бо Бог твій постачальник. Залишайся у цій вірі і цій сміливості протягом усього дня. Пам'ятай, що ти не сам. Якщо ти відчув цю силу і цю відвагу, будь ласка, покажи свою підтримку. Якщо ти ще не підписався на канал, зроби це зараз, щоб ми могли продовжувати молитися разом щоранку. І найважливіше, чи є у тебе історія сміливості, яку ти хотів би поділитися? Можливо, ти щойно відчув звільнення від фінансового страху. Напиши своє свідчення в коментарях, щоб інші люди, які борються, могли прочитати твою історію і надихнутися. Ваші історії віри – це наш меч. Йди вперед і перемагай у Христі. Амінь.